Добрий день, любі малята! До нас знову завітали наші знайомі друзі, їжачок та ведмедик. Давайте з ними привітаємось. Добрий день, їжачок! Добрий день, ведмедик! Їжачок і ведмедик гуляли осіннім лісом і назбирали листя й шишки. Але вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Давайте їм допоможемо. Подивіться на листочки та шишки. Що ви помітили? Скільки не вистачає шишок? Вірно, шишок менше, ніж листочків на одну. Скільки листків? А що слід зробити, щоб листків та шишок було порівну? Так, треба додати одну шишку. Скільки тепер листків і шишок? Правильно, листків і шишок тепер порівну. Давайте уважно подивимось на цей листочок. Спочатку він був зелений. Потім він почав жовтіти та червоніти. І нарешті листочок посох. А тепер давайте уважно подивимось на ці дерева. Що ж було спочатку, а що потім? Спробуйте самостійно пояснити, як змінилось деревце. Спочатку навесні на деревці з'явилися квіточки, влітку з'явилися вже зелені листочки, а потім восени листочки пожовтіли. А зараз назвіть перший листочок. Каштановий, а другий дубовий, а третій так, кленовий. Дітки, скажіть нашим друзям ведмедику та їжачку, в яку пору року буває листопад. Так, восени. А що ще буває восени? Дощ та вітер. Наші лісові друзі дякують вам за допомогу. Молодці малята, до нової зустрічі!